Всім привіт, друзі! Що в нас сьогодні буде на огляді? Дуже корисний гаджет, актуальний, можна так сказати, гаджет з AliExpress. Це в нас ось така плата на 100 Вт під посадку Makita під акумулятори. Так що буде цікаво, ви підписуйтесь, а ми погнали до огляду і тесту. Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори Terra 30E. Я з таких акумуляторів вже зібрав не одну збірку. Ціна такого акумулятора 40 гривень. Сайт akb.com.ua. З цих акумуляторів можете зібрати електровелосипед, павербанк чи щось перепакувати. Так що всі посилання в описі під відео. Так, з самого початку, як зазвичай, трошки історії. Давно я хотів ось таку приблуду заказати на акумулятори посадка під Makita. Це в нас повноцінна плата 100 Вт під посадку під Makita. Ще раз повторюсь, давайте ми ці плівки заберемо. Як ви бачите, ось так вона виглядає. Тут у нас є кулерне охолодження, є повноцінний дисплей, там тобі показується інформація, яка напруга, який струм і скільки ватт. Збоку в нас вихід USB і вихід також і вхід Type-C. Тобто ти можеш навіть свої акумулятори, ось такі посадка під Makita, заряджати спокійно через цей вхід. Як заряджати, так і розряджати. Коротше, ціна такого гаджета на AliExpress 500-600 гривень, потім я вам покажу. Також є такі ж самі плати там, походу, під Milwaukee, під DeWalt, але будьте обережні, тому що висадите в ноль свій акумулятор. DeWalt, Milwaukee, там Bosch і Makita, вроді деякі моделі, має в них BMS, захист в них зроблений в самому інструменті. Ви можете таку штуку собі заказати, там на AliExpress є, вроді під DeWalt, під Milwaukee, я бачив. Але тут треба обережно слідкувати за напругою. Висадити в ноль, потім акумулятор викинете, якщо акумулятор висадиться в ноль. Так що, як то кажуть, під ваш страх і ризик. Якщо хтось має там Дніпро М, Віталси і другі такі, що посадки не під Makita, звичайно, ви можете ставити собі там перехідники, є перехідників багато різних, під які ви хочете інструмент, і замовити собі таке от під Makita і користуватися. Добре, тут, я думаю, вам все об'яснив. Як ви бачите, я вже тут понаскладував всяких вимірювальних приладів, будемо все це діло вимірювати. Давайте ми поставимо акумулятор. Акумулятор у мене заряджений, це в нас на 21700, 8 ампер годин. Вставляємо, бачите, все гарно вставляється, засвічується у нас ось такий дисплейчик, ану працює. Бачите, у нас акумулятор показує, що заряджений на 84%. Добре, з самого початку, по стандарту, що ми робимо? Дивимось на пульсації, як з USB, так і з Type-C. Почитаємо протоколи, потім, звичайно, дамо навантаження. Все по стандарту. Добре, підключаємо USB-тестер і подивимось. Так, 5 вольт видає на холостому ходу по пульсації, якщо наша та плата. Ну, на холостому ходу 150-160 може бути ще. Давайте дамо якесь навантаження, подивимося, чи пульсації в нас зміняться. Підключаємо в 1 ампер. Пульсації дуже великі, друзі. От бачите, от який результат. 400 мВ. Ну, дофіга, на одному ампері. Щось за дофігіще. На холостому ходу, бачите, 120-130 норм. 2 ампера. 400, великі пульсації, 3 ампера. Він аж гудить, слухайте.
А, то вентиль гудить, блін, я туплю. Вентиль, до речі, він видуває. Не вдуває сюди, а видуває звідти тепло. Коротше, пульсації трошки великуваті. Для телефонів я не рекомендую. Чесно, дивіться, ось так, показую. Ну, самі ви бачите, пульсації великі. Добре, давайте ми пульсації глянемо. Протоколи давайте прочитаємо спочатку по USB, що в нас тут є по протоколах. Дивимось сюди, Ready, Automatic Detection і поїхали. Що в нас по протоколах? Ну, Power Delivery, звичайно, немає. Apple є, BC є 1,5 ампера, Samsung є. Далі, що в нас є? Huawei 5.9, FCP, SCP немає. Quick Charge 2.0, 3.0, Pump Express немає. Ось такі от протокольчики. Добре, виходимо назад, йдемо до Type-C роз'єма. Підключимось по Type-C. Можливо, по Type-C будуть краще. Пробуємо, дивимось. Зараз на холостому ходу подивимось. Бачите, як у нас тут все розписано: споживання, скільки 5 вольт. І ось так виглядає. Ну, класно зроблено, інформативно, але по USB мені вже не подобається, що пульсації такі. Ну, чесно, дивимось. Отут по Type-C пульсації набагато кращі. Дивіться, 40, 30, давайте дамо навантаження. В 1 ампер. Тут прекрасні пульсації, 40-50, як в брендових блоків, я вам скажу. І тут також вообще 16-15 мВ. Прекрасний 2 ампера, 3 ампера. Також прекрасні пульсації. Друзі, на 2 амперах було там 16-17 мВ. Ну, от по Type-C спокійно можете заряджати собі, і питань нема. Ну, по USB щось, я не знаю, що підключати. Ну, пульсації 500-490 мВ. Це за дофіга. Щоб ви розуміли, 150 то ще може бути. Краще там, коли 40, 50, 60, як в випадку цьому. Добре, відключаємо навантаження. Давайте ми подивимось по протоколах, що в нас тут є. По протоколах дивимось. Ready, поїхали читати. Так, ага, ти давай ми тебе оживимо, бо не було споживання, воно виключається. Все, почало читати. Так, Power Delivery 140 Вт. Друзі, 140 Вт ця зараза видає. Ну, ми сьогодні протестимо. Power Delivery не 3.0, а 3.1, це в нас 140 Вт може видавати оця зараза. Quick Charge 4.0, Huawei, Quick Charge 2.0, 3.0 і так далі. Коротше, 140 Вт. Нічого собі, друзі, нічого. Добре, добре. Супер, це ми все провірили по протоколах, по пульсаціях. А тепер давайте дамо навантаження. Якщо щось, я зараз другий акумулятор візьму, який більш заряджений. Дивимось, ну, 82%. Давайте ми подивимось, що ти можеш. Кабель тут якісний, бо мені якось в коментарях писали, як я свій павербанк що складав, що неякісний кабель. Оце кабель Time, це якісний кабель до 240 Вт. Шикарний, прекрасний кабель. Дивіться, вставляємо.
Вставили. Зараз задамо протокольчики. Зразу ж попробуємо по максимуму. Давайте ми ставимо 28 вольт. Як ви бачите, так що 140 Вт він видає. Ну що ж, поїхали накручувати, друзі. У нас 1 ампер, 2 ампера. Що там у нас показується? Що ти потух? О, все показується, все супер. Як ви бачите, 28 вольт, 2 ампера. Робимо пуск, поїхали. 27,8, 27,6 напруга. Тут виходить 2 ампера, також показує. 55 Вт спокійно тягне, не напрягаючись, вентиль видуває. Бачите, звідси видуває. Давайте ще раз розблокуємо. Ви можете заблоковувати собі, бачите, і розблоковувати екранчик. Ось так. Давайте я вам, бо вам не було, напевно, видно. Ось так. 2 ампера також чітко показує 55-56 Вт. Добре, крутимо далі, друзі. Крутимо далі, крутимо далі. Так, далі. У нас 3 ампера, 80 Вт. Коротше, 100 Вт він спокійно буде видавати. Зараз 100 Вт. Подивіться. 4 ампера, 110-100 Вт видає з Type-C. Це прекрасний результат. І пульсації тут прекрасні. Ну, це мені подобається, тільки я розстроєний по USB. 4 ампера. Видає він спокійно 100 Вт. 140 Вт, лупашимо йому 5 ампер, 130 Вт. Друзі, самі ви все бачите, 138 Вт, 140 Вт, 4,9 ампера, 28 вольт тут показує, але тут 27,3 вольта. Просадка, звичайно, є, кабель і так далі, ну, але це прекрасний результат. Це, друзі, прекрасний результат. 140 Вт може видавати оцей блочок. І вентиль працює. Працює, дує сюди, видуває. Бо цей передуває його. Коротше, прекрасно, прекрасно. Я ще хочу, друзі, спробувати, чи одночасно можна з нього тягнути, наприклад, з цього 100 Вт, а з цього, там, наприклад, 30-35 Вт. Тому я взяв оце електронне навантаження. Сьогодні ми це все діло провіримо. Так що, блін, отак мені подобається. Зупиняємо і давайте ми підключимо ось це електронне навантаження. Тут ми поставимо на 20 вольт на тригері. Бачите, у нас, давай, або я на 15 вже переключив. Ставимо, давайте 20. 20 вольт є 20 вольт. Тут ми поставимо, блін, а я не влізе, влізло, супер. І тут ми поставимо 10 Вт. Давайте ми 5 ампер зі старту. Та запускається зі старту. 19,3 вольта в нас, я думаю, ви бачите, і видає 100 Вт. Тут запустимо, давайте також. Тут не хоче, бачите, я 5 вольт 2 ампера не хоче запускати. Ні, запустив. Вирубає. Чому ти вирубаєш? Блін, не можу глибше запхати, отак. Пішов. Пішов, пішов, працює. Подивіться сюди. 10 Вт я ще звідси тягну. Давайте піднакрутимо. Розігнався. Вона вже, в принципі, 67%, що я хочу. Дивимось сюди, 2 ампера, крутимо 3 ампера, 15 Вт.
Та прекрасно працює, друзі. 100, 115 Вт спокійно він це все діло, як ви бачите, переварює. Давайте 3 ампера. Напруга, подивіться, як тримається прекрасно на USB, то що пульсації мені не подобається. 4,9 вольта, крутим 3 ампера, показую. 15 Вт, звідси спокійно тяну 100 Вт, тобто 96, якщо точніше. Ось так все виглядає, 115 Вт з того блочка тягнеться. Так що шикарний результат, мені подобається. Просто подобається. Давайте ще раз кнопочку нажмемо. Ось так. 66% акумулятор у нас вже одна поділка впала. 20 вольт видає. Як вам такий гаджет, пишіть в коментарях. Ну, мені він подобається, я вам скажу. Ще мене людина просила заказати такого плану під Makita на інверторі. Я не знаю, скільки там інвертори видають. Ну, я, напевно, також закажу і провірю. Також зробимо ось такі тести. Так, показую вам, скільки коштує на AliExpress. Як ви бачите, 17 доларів, але зі знижкою у нас буде 14 доларів, це там 500 з чимось гривень виходить. По відгуках 4,5, дивимось другий. Ось є такі, це, походу, під Девольт, і продавець у нас 4,9, рейтинг магазину, в принципі, нормально. Листаємо нижче, бачите, ось так це все у нас показано. По характеристиках ми, в принципі, все самі знали, які тут протоколи і так далі. Бачите, тут він також додав протоколи, Type-C, USB і так далі. Є за 19, це дорожче доларів. Ось так це все виглядає, є за 20. Коротше, ось тут в цього продавця, показую ще раз, у нас виходить 14 доларів, це 500 з чимось гривень, ось така от плата. Я думаю, це адекватна ціна і норм. Також забув вам показати, можете спокійно заряджати ці свої акумулятори, якщо є у вас 100 ватний блок, беремо, наприклад, де мій шнур Power Delivery. Ось так, це 100 ватний блок. Ставимо на зарядочку. Заряджати цей акум. Буде заряджати 5 ампер. Розганяється 20 вольт, 1, 3, 4, 5 ампера. Бачите, йде зарядка акумулятора. Ось так це все виглядає. Також, я думаю, ви розумієте, там 2 ампери акумулятор краще не заряджати струмом 5 ампера, це буде для нього забагато. 4 ампера також трошки буде забагато, можна сказати, це 1С, краще 8 ампер заряджати. Ну, я думаю, ви це зрозуміли. Ну, що тепер в загальному сказати? Прекрасний гаджет, він мені сподобався. Один мінус, <laughs> ще раз повторюсь, що з USB великі пульсації. Type-C прекрасні пульсації, все працює. В сьогоднішній реалії хтось має отакий от акумулятор, не потрібно купляти цілий павербанк там на 100 Вт, а тут 140 Вт ви собі купляєте і заряджаєте. Коротше, прекрасний гаджет. А ви в свою чергу пишіть коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео.